Всім привіт! Ви на каналі Firych, і сьогодні я вам покажу роботи 5 левелу в нашій грі UA ONLINE та розкажу, яка робота є найкращою на 5 левелі. Гарного перегляду! І першою роботою на сьогодні в нас є прибиральник доріг. Ми орендовуємо за 500 гривень маленьку машину для прибирання доріг. У нас баланс 1 мільйон 278 тисяч. Ми це запам'ятовуємо. В цій роботі все, що потрібно, це тільки їздити по червоних метках. Я вам ускорив відео X15. Приємного перегляду. У нас доступні на 5 левлі прибиральник доріг, електрик та автослюсар. Ми будемо працювати по 10 хвилин на цих роботах і фіксувати фінальну суму. І от я вже доїжджаю до нашої бази, звідки ми починали. Мені вдалося за 10 хвилин проїхати ціле коло. У мене баланс 1 мільйон 300 тисяч гривень, нам вдалося заробити 28 тисяч гривень. А також не забувайте, що на роботах бувають левли і зарплата буває різною. Ну а наступна робота у нас електрик. Ми орендовуємо нашу машину за 500 гривень. Далі все, що нам потрібно, це тільки ремонтувати лепи. Щоб знайти нам вільний леп, нам достатньо тільки зажати на нашу машину, вибрати список леп і вибрати вільні лепи, які є. Далі, після того, як ви вибрали вільний леп, вам на карті відмічається на GPS, куди вам їхати, і ми відправляємося на цю точку. А також ми не забуваємо, що на різних левлах тут є від 0 до 50, буває різна зарплата, і це може залежати тільки від вашого левлу. І за сьогодні на роботі електрика нам вдалося заробити 23 тисячі гривень 345. А ви не забувайте, що я граю на другому сервері, то також буду радий вашій підписці та лайку, так як це моє перше відео з моїм голосом. І остання робота на сьогодні – автослюсар. А далі нам потрібно, так і на всіх роботах, орендувати нашу машину за 500 гривень і чекати заказів. На ці роботи закази приходять самі, вам треба лише почекати. Наприклад, ось мені прийшов заказ і я вирушаю просто по GPS. В цій роботі бувають замовлення як і від NPC, це просто бот ігри, і також бувають від настоящих ігроків. Ось я вже і прибув на точку, але, на жаль, на місце, де заспавнитись мала машина, яку я мав поремонтувати, стоїть тільки один NPC. Тому я прийняв інакший заказ і вирушив на нього. Ось я вже і прибув на замовлення. Все, що вам потрібно, це просто зажати на машину і нажати «Відремонтувати машину з виклика», і ви за це получаєте 2644 гривні.
На роботі механіка за 10 хвилин мені вдалося заробити 17 300 гривень. І так, підводимо ітоги за сьогоднішній день. За сьогодні я попрацював електриком, також прибиральником доріг і автослюсарем. На роботі прибиральника доріг за 10 хвилин мені вдалося заробити 28 тисяч гривень. А на роботі електрика мені вдалося заробити 23 тисячі гривень 345. І остання робота на сьогодні — автослюсар, на ній я заробив саме менше 17 тисяч 300 гривень. Як по мені, мінуси роботи автослюсаря — це, що там треба дуже далеко їхати, деколи бувають закази на 4000 метрів, а то й на 5. На мою думку, робота прибиральника доріг є самою продуктивною, так як там треба дуже мало часу потратити, а заробити можна дуже-дуже багато. Що ж, я дякую всім за перегляд, надіюсь, вам сподобалось. Це було моє перше відео з голосом. Не забувайте підписатися та поставити лайк. Іванов Мазепа Бот.